Між сторонами кута АОБ, який дорівнює 80 градусів, проходить промінь ОС. Знайти утворені кути АОС і БОС, якщо їх градусні міри відносяться як 3 до 5. Подивимося на схему. Дано нам кут АОБ, його градусна міра відома 80 градусів. Між його сторонами проходить промінь ОС. Він розбиває промінь АОБ на дві частинки, які відносяться одна до одної як 3 до 5. Знайти градусну міру кожної з цих частин. Розв'язання. Такі задачі ми розв'язуємо, як правило, за допомогою рівняння. Позначимо коефіцієнт пропорційності через х. Тоді кут АОС дорівнює 3х, а кут БОС дорівнює 5х. За властивістю вимірювання кутів, градусна міра кута АОБ дорівнює сумі градусних мір частин, на які він розбитий променем ОС. Тобто кут АОС плюс кут БОС дорівнює кут АОБ. Якщо ми підставимо наші позначення замість цих кутів, одержимо 3х додати 5х дорівнює 80 градусів. Розв'яжемо це рівняння. 8х дорівнює 80 градусів, х дорівнює 10. Одержимо тепер кут АОС дорівнює 3 множити на 10 30 градусів. Кут БОС дорівнює 50 градусів.